І так, це я приглажую нашу мапу світу, а це я наношу її. Для цього я беру ось таку пластикову штуку, можна і металеву, а можна пластикову. Оця точно є в кожному магазині. Ось, матеріал набрав акрил шпатель, який купував у Укргості. Розподілив по кришці. Ось, це дуже важливо, що я ось стою і розподіляю, я не одразу наношу. І все, у мене тут їжачок. І я наношу, дивіться, хоп, наніс, хоп, наніс. Раз, два, три, все. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Все, немає матеріалу, ще взяли. Опять распределили. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Все, їжак готовий. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І розподіляємо його. Хоп, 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 хоп. Все, і таким чином у вас буде все рівномірно п'ятнадцять-двадцять хвилин і приглажуємо, як спочатку відео. Після повного висихання пофарбуємо фарбою в два шари М Г Ф Матлатекс, а наносимо ми шпаклівкою. Тому, кому потрібні фарби, шпаклівки, звертайтеся за номером телефону під цим відео.